З часу повномасштабного вторгнення з російського полону вдалося визволити 3135 захисників. Учора Україна повернула додому ще 100 наших громадян – нацгвардійців, прикордонників, військових Збройних сил України. Про це повідомив президент Володимир Зеленський. Серед врятованих 49 воїнів Національної гвардії, 25 прикордонників, 26 військовослужбовців Збройних сил України, 11 тероборонівців. Вдалося врятувати, зокрема, медика, який у надскладних умовах рятував поранених на "Азовсталі". Найстаршому з визволених 62 роки, наймолодшому 20. Висловлюємо вдячність Об'єднаним Арабським Еміратам за надану допомогу та сприяння в організації цього обміну. Ми продовжуємо наполегливо працювати, аби якнайшвидше повернути з полону всіх наших людей. Слава Україні! Сповіщає Координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими.